Давайте розбиратися, як все ж таки працює психотерапія. Чи працює вона в принципі, хто такі психологи, психотерапевти, психіатри і чим вони відрізняються. Поїхали! Взагалі, психотерапія – це процес лікування людини від її дитячих травм, або не тільки дитячих травм. Травми можуть бути і в дорослому житті, якщо, наприклад, це були дуже стресові ситуації. І після них з'являється такий посттравматичний стресовий розлад. Але тут я для вас формую інформацію, створюю інформацію про базові навички психіки. І особисто я, як психотерапевт і психолог у своїй роботі з клієнтами, спочатку формую в них базові навички психіки. Що таке базові навички психіки, дивіться в інших відео. Отже, психотерапія – це процес лікування будь-якого запиту клієнта, людини. Наприклад, що таке запит? Я боюся створювати стосунки. В мене погані стосунки з моєю коханою людиною. Я не можу заробляти гроші. Я не можу влаштуватися на ту роботу, яку хочу. Мене не розуміють мої батьки. Все, що створює вам відчуття дискомфорту, все це є потенційним запитом для роботи з психотерапевтом або психологом. І розберімося, хто ж такі психологи, психотерапевти і психіатри. Психолог надає консультативні послуги. Психолог може здіагностувати вам ваш темперамент, ваш характер, хоча не всі психологи знають всі типології характерів. Це більше знають психотерапевти. Психолог має право працювати в дитячих садочках, в школі, в інших закладах, в університетах, в різних інститутах, в лікарнях, для того, щоб людині сказати, куди їй треба далі йти, для того, щоб вирішити якусь проблему. І також психолог може під час консультації допомогти пережити екзистенційну кризу. Але все ж таки психолог – це не психотерапевт. І якісь дитячі травми або блоки, або фобії полікувати саме психолог, який просто закінчив вищий навчальний заклад за спеціальністю психологія, він не може, бо в нього немає стільки навичок.
Звідкиля я це знаю, бо я психолог і психотерапевт. І я пройшла сама шлях від просто студентки до кваліфікованого спеціаліста, який надає психотерапевтичні послуги. Хто такі психотерапевти? Це ті психологи або лікарі-психіатри, які можуть працювати з травмами у будь-якому напрямку, який подобається даній особистості психотерапевта. Ви 100% вже чули про такі напрямки, як гештальт-терапія, когнітивно-поведінкова терапія, психоаналіз, тілесна терапія, арт-терапія і всі інші види терапії. Всі ці терапії допомагають людині перепроживати її травму, змінювати її ставлення до тієї травми, налаштовувати узгоджені свої стосунки з самим собою, а потім вже з іншими людьми. І психотерапевт, класний психотерапевт, він знає базові навички психіки, він знає критерії цих базових навичок психіки, і він має методологію, як цього конкретного клієнта привести від психологічного нездоров'я до психологічного здоров'я. Чому відрізняються психологи-психотерапевти і психологи-психіатри? Тому що перші мають базову психологічну освіту, а другі мають базову медичну освіту. І ви знаєте, у нашій сфері самі спеціалісти досі не узгодили свої рівні компетенції. Тому що часто психіатри кажуть: «Нет, он не имеет права работать психотерапевтом, потому что он психолог». Ну, я знаю таких людей, конкретно це Спартак Субота, класний, мені він дуже подобається, класний психотерапевт-психіатр, який може витягти людину з ПТСР, з депресії, з тривожних розладів, з біполярних видів саме психічних розладів. Але ж, вибачте, Спартак, мене навчали психологи-психотерапевти, супервізори Європейської асоціації психотерапевтів, наприклад, всім відомий у нашій сфері Кочарян Олександр Суренович, завідувач кафедри психологічного консультування та психотерапії Каразіна. Ну як він не має права консультувати? Він це робить 25 років. І в нього немає медичної освіти, і ним клієнти задоволені. Ну він класний дядька, це правда. Він може щось таке сказати, що в тебе там в свідомості перевернеться все.
Ах. Далі. Психологи, психотерапевти працюють здебільшого з невротичним та прикордонним рівнем організації психіки. Що це таке? Дивіться в цьому відео. А психіатри працюють з психотичним рівнем організації і з першою частиною прикордонних розладів психіки. Ви знаєте, це насправді дуже серйозна проблема у нас в Україні, тому що діяльність і психологів, і психотерапевтів, психологів, і психіатрів, вона не узгоджена між собою та не ліцензована. Ліцензію мають лікарі, це правда. І ліцензію для лікарів видає Міністерство охорони здоров'я. А хто ж має видавати ліцензію психологам? Чесно, не знаю. І дуже складно про це далі обговорювати, тому що працює дуже багато психологів і психотерапевтів, які насправді ними не являються, тому що в них немає відповідної кваліфікації і навичок, щоб працювати з травмою. Це люди, які просто пройшли якісь курси, і таких курсів безліч. Це люди, які без базової психологічної освіти просто пройшли курси і пішли консультувати. Я таких знаю. І найтяжкіше питання в цьому і проблема – це те, що ці курси ведуть психологи і психотерапевти, які отримали самі давно або недавно психологічну освіту або мають медичну освіту. І вони не вміють важливий психологічний маркетинг, вони не можуть продавати себе як консультанта, а це необхідно. Як і будь-який інший спеціаліст, ми маємо знати маркетинг та створювати особистісний бренд або мати інші канали розповсюдження інформації про себе, щоб клієнти прийшли і ти працював. І ці психологи ведуть ті курси, і вони випускають людей без базової психологічної або медичної освіти, і ці люди йдуть працюють з клієнтами. Ви знаєте, такі люди є, і дійсно хтось із них класно може працювати. Але я не розумію, як психологом, консультантом або психотерапевтом може працювати людина без базової, хоча б психологічної освіти. Я не думаю, що така людина, такий професіонал дуже нашкодить. Скоріше за все, він або зробить щось краще, або не зробить нічого. Щоб нашкодити людині, це треба дуже понапрягатися. І це роблять особливі люди з особливими розладами. І таких досить багато в сфері психотерапевтичній. Це ті психотерапевти, які самоутверждаються за счет клієнта.
Ви знаєте, коли мені вперше про це розказав Харченко Андрій Олександрович, до речі, психолог, психотерапевт, кандидат психологічних наук, це мій любий вчитель, викладач теж з Харківського університету, який сказав на першому нашому семінарі з психотерапії і консультування: «Ребят, вы должны понимать, что вы должны быть проработаны, чтобы не навредить, иначе вы будете перекладывать свои проблемы на клиента». А ви знаєте, я така дівчинка дуже совісна. Ну, я колись, мабуть, розказувала, що в мене особисто широко розвинутий комплекс провини, і я відчувала провину за все. І я просто не могла собі дозволити бути некомпетентним спеціалістом, щоб я не відчувала потім провини за життя цієї людини. Я дуже довго не працювала так відкрито, бо я не пропрацювала ще ті комплекси, які є. Тепер я їх працювала, тепер я працюю. І я запрошую вас на консультації, якщо у вас той запит, який відповідає сфері моїх компетенцій. Про це можна дізнатися на моєму сайті. Психіатр, психотерапевт може працювати з залежностями, але знаєте, є такі класні психологи, які теж класно працюють з залежностями, якщо вони знають необхідну методологію. Ви маєте розуміти, що той спеціаліст, до якого ви звертаєтесь, краще б, щоб він мав вищу освіту медичну в сфері психіатрії або психологічну. Вже всі ці знають. Ну, насправді, дуже багато про це казали на всяких телеканалах типу 1+1 під час пандемії, тому що пандемія дуже сильно вплинула на психологічний стан людей. Ви маєте знати цю людину як професіонала і як особистість. Подивіться її сторінку в соцмережах, подивіться, чи вам цей професіонал відгукується ось там десь всередині, до ваших відчуттів. Якщо ви відчуваєте довіру, будь ласка, ідіть. Хороший, якісний психотерапевт або психолог має або ФОП, або юридичний договір з клієнтом. Це обов'язково. Дуже багато психотерапевтів і психологів працюють в чорному. І це, ви знаєте, це теж, мабуть, проблематика законодавчої влади в нашій країні, бо це просто ніхто це не відслідковує. І знаєте, тут теж така дуже ніжна грань. Якщо це дійсно класний спеціаліст, і, наприклад, вам порекомендували якісь знайомі цього спеціаліста, і він їм допоміг цим знайомим. І якщо в нього немає ФОПу і навіть вищої психологічної освіти, мені здається, треба спробувати. От я б пішла. Колись у житті мені було дуже складно, і я навіть пішла до шаманки.
І мені вона допомогла. Я не знаю, як це влаштовано. Я не заморачуюсь стосовно наукових або ненаукових підходів, тому що наука, вибачте, це той же інфобізнес та інфоциганізм. Ну, про це, мабуть, я запишу окреме відео, тому що я вийшла з науки. Я дуже хотіла захистити кандидатську дисертацію, навчатися в аспірантурі та творити експериментальні дослідження. І, мабуть, я колись це зроблю, але трохи пізніше. Отже, друзі, якщо ви шукаєте для себе психологічну допомогу, ви маєте розбиратися в цій темі. Будь ласка, не йдіть до некваліфікованих спеціалістів, перевіряйте їх освіту, перевіряйте їх супервізію. Дуже часте питання, скільки має продовжуватись психотерапія? Звичайно, є такі люди, які ходять роками на психотерапію, і вона і не дуже допомагає. Це дуже складне питання, і я просто скажу своє ставлення до цієї історії. На мій погляд, який сформований на основі мого досвіду як клієнта і як психотерапевта, для вирішення глобальної проблематики в житті достатньо 3 місяці кожної неділі сесія. Якщо в ці 3 місяці ще підключається групова психотерапія, це ще краще. Але чесно, особисто я працюю з клієнтами не більше, ніж 3 місяці, бо далі вже клієнт сформований, він може йти в життя і спокійно жити, базуючись на тих навичках, які ми разом сформували під час терапії. Що робити далі? Саме розвиватися, читати книжки, ходити на тренінги, ходити на якусь групову терапію. Ходити роками на психоаналіз я не підтримую. Мені здається, це марнотратство, тому що наше життя, воно дуже коротке. Особливо ми, українці, з вами зараз в цьому впевнились. Будь ласка, не витрачайте своє життя на психотерапію довгих років. Шукайте тих спеціалістів, які працюють якісно та швидко. Що таке швидко? Мені здається, до півроку вже можна щось таке, визначне зробити з клієнтом. Може це я така, може в мене так виходить, може в мене дар, а він дійсно є такий. Я дуже класно відчуваю людей, я розумію, кому я точно можу допомогти, кому не можу. Якщо не можу допомогти, я рекомендую колег.
І всі задоволені, особливо я. І знаєте, мені тут задавали питання, навіщо я веду YouTube. Мені просто є що сказати. Я не можу це тримати у собі, бо я дуже хочу, щоб мене оточували щасливі та красиві люди, а ще й здорові. Про здоров'я ми будемо розмовляти далі. Залишайтесь, не перемикайтесь, далі буде, бо це має знати кожен.